В попередньому випуску.
Я продовжую досліджувати хребет Горгани. Коротше, ми з Пашою е, дійшли на вершину.
Вау! Ву! Тобі потрібно сюди! Доволі високо. Доволі високо.
Просто нереально круто. Е, народ, все, ми йдемо далі з Пашею. Е, вже зібрали всі речі, зібрали палатку. Е, місце дуже вайбове, але е, засмучує те, що тут трошки грязно, да, Паш?
Да, так що, народ, завжди лишайтеся людьми, якщо подорожуєте десь в таких місцях, ніколи не лишайте після себе сміття. Або навіть якщо маєте можливість, скажімо, повертаючись додому, просто захопіть з собою якийсь пакет сміття. Це, як сказати, не сильно важко, зато приємно.
Да, до речі, мусорні пакети завжди беріть з собою в похід, це <laughs> дуже корисна штука. Прогноз погоди показує, що буде дощ, тому зараз ми дуже швидко йдемо. Ми вже пройшли вершину Горга. Зараз буде наступна вершина, ось там, це кінець Ґорґану. І це вже буде остання вершина на сьогодні. І потім ми спускаємося в полонину, там розіб'ємо табір, наберемо води і будемо відпочивати. Друзі, показую вам наступну вершину, кінець Ґорґану. Бачите, що стає реально хмарно, гримить. І ось там така краса, там мала і велика Сивуля.
Так, Денис одягає rain cover на рюкзак, бо дощ доволі таки нормальний.
А, так, народ, е, я казав, що дощ буде. І почався дощ. Так, і то нормально. І ми зараз на вершині. І коли я знімав, то там просто не було видно кінця хмар. А нам ще йти до... Е, куди ми йдемо?
До полонини, боже, там спуститись треба.
До полонини.
Коротше, у нас довга дорога.
До полонини нам ще йти дві години.
Да, я відчуваю, що ноги в мене будуть мокрі.
Е, так, як я казав, іти нам ще дві години до полонини, почався такий великий дощ. Е, і, якщо чесно, то трохи стрьомно. І ми зараз якраз на вершині. Ми попали в такий час, що дощ нас застав на вершині. І це такий прям ливень, великий дощ. Все, я пішов. Фух. Так, ноги в мене повністю вже промокли. І ще цей жереб. Так не люблю через жереби пробиратися. І ще й з великим рюкзаком.
Ти знаєш, я попередній раз, як ішов по жеребу під сонцем, я думав, що вже гірше мене не буде в цьому році. Я помилявся.
Народ, реально дуже неприємно йти через цей жереб, мокрий. Воно дере руки, ноги. Просто максимально. Я пам'ятаю, в попереднє літо в жару через жереб пробирався. То це було просто жесть. А ну в дощ. <laughs> В дощ не знаю, що гірше, чи в жару, чи в дощ, то, то і то дискомфортно.
Опа, ти бачиш, тут уже розчищено. Причому відносно недавно це було зроблено.
Народ, ми вже біля такого межового стовпчика пройшли хребет Ґорґан. І нам треба полонина Рущина три і п'ять кілометра. Це вже не так далеко. З нетерпінням вже чекаємо цієї полонини. Народ, два слова про спорядження на рахунок дощовика rain cover. Дощовик обов'язково одягайте ще коли дощ не почався. Тоді набагато комфортніше, не буде стресу. Ну, rain cover, бачите, в мене з собою завжди, я ношу в сумці. Я його ніколи не викладаю. І уявіть, якби у нас цього всього не було б, який це був стрес для організму, ми б вже повністю були б мокрі. А так, я сухий, мої речі сухі, і наш похід продовжується. Ми можемо в такому темпі ще не один день ходити.
Там вдалечині вже починають парувати гори. Завжди після дощу ось таке відбувається. Просто краса, нереальна краса. Народ, ще два слова за палки. От в таку погоду палки просто дуже виручають. Просто подивіться, яке болото. Проскользнутися просто дуже легко. А паличками собі маєш опору, йдеш і набагато комфортніше себе почуваєш. Друзі, тільки що я пробирався через жереп, йшла злива, гриміло, змок, змерз, ноги промокли. І тут просто виходжу на галявинку, перестає дощ і такий краєвид з цими прекрасними тваринками. Я завжди мріяв побачити коней. От саме от на такій галявині в горах. Якось я багато років хожу в походи, якось от не заставав. І саме в цей день, після вже здавалося вже того, що вже нічого не побачиш, просто такий подарунок. От так завжди гори дивують, і ти кожен раз думаєш, а чи може вже бути краще? І кожен раз краще. Просто емоції переповнюють, я такого раніше ніколи не бачив. Можна просто годинами дивитися. Це чудо. Є чудеса на світі.
Мені здається, для тебе це крута нагорода після того, через що ми пройшли.
Та то нереально крута нагорода. Е, я вже думав, якщо чесно, що якщо взагалі затягне, то ми, може, і додому вернемося. А тут просто виходиш на галявинку, дощ перестає, і ти бачиш просто краєвид, і як в фільмі просто панорама.
Ось дощ перестав, спокій. Дивіться, як зараз гарно падає світло. І ось ці кущі, таке враження, що просто хтось прийшов і обстриг їх. Ніби це якийсь парк, хтось підготував цей парк. І зараз знов тепло. І відкривається ось така панорама. Ми вже вийшли до полонини, сьогодні пройшли десять кілометрів і йшли ми до джерела. У нас ще зранку кінчилась вода. Зараз покажу вам джерело. Дуже хочеться пити. Ось в такі моменти цінуєш прості речі, такі як воду. В Паші каністра на, на п'ять літрів. Наскільки не на п'ять, а на вісім літрів ми наберемо води і підемо розкладати ось там палатку.
Можна Африку напоїти.
Можна.
Щастя.
Цілий день воду не пив.
Я теж хочу.
П'ю цю воду просто, реально. Таке задоволення, просто буквально кружка води. М-м. Дуже холодно, але просто топ.
Коротше, як зробити людину щасливою? Забери в неї комфорт, да, забери в неї блага цивілізації, а потім віддай назад, але трошки менше. І вона буде щаслива.
<laughs> Так, зараз пиляємо дрова і розпалюємо вогнище.
Було дуже важко знайти дрова. Ліс пустий, люди визбирали всі дрова, але знайшли оце бревно. Зараз ми його розпиляємо і будемо просто кайфувати.
Я як відчував, що сьогодні це знадобиться ліки, щоб нам не замерзнути і не простудитися.
Просто таке задоволення біля костра, просто гріти ноги і їсти семічки. Це, знаєте, от коли в походах час проводиш, змикаєш, то починаєш цінувати просто звичайні, самі-самі звичайні речі. Тепло, їжа, вода, сон. І це все приносить велику радість. Реально велику радість, просто гормон радості зашкалює.
В наступному випуску ви побачите.
Денис, помахай руками.
Ми майже доходимо до вершини Мала Сивуля. І сама велика вершина Ґорґан буде підкорена. Я розумію, що ми прийдемо геть вночі.
І просто подивіться, що буде, якщо я зараз виключу ліхтарик.